Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. В одному із попередніх відео я вже розказував вам про Пітагораса і його сім'ю, а також про його зв'язки з Абарісом, жерцем Аполлона. Ну а сьогодні я хочу розглянути подальший життєвий шлях і філософію найближчого оточення і родичів Пітагораса після його загибелі. Ну, а також е- спробувати виявити їх вплив на наступних мислителів. Е- ну і треба розуміти, що е- відомості, так, про згаданих діячів основуються на фрагментарних свідченнях античних авторів і е, наукових реконструкціях авторів сучасних. Багато з відомостей є легендарними або мітологічними, а прямі філософські тексти від цих осіб майже не збереглися. Але постараємося зібрати принаймні те, що є у відкритих джерелах. Почнемо з Теано, дружини Пітагора. Вона є однією з найвидатніших жіночих постатей раннього пітагореїзму. Дехто її взагалі називає першою жінкою-математиком. Ну і традиційно її вважають ученицею і дружиною Пітагораса. Після його загибелі, що могло статися приблизно в проміжку між чотириста дев'яностим і чотириста вісімдесятим роках до нашої ери, Теано, ймовірно, залишалася в південній Італії у місті Метапон або Кротон, Метапонт або Кротон. Ну, е, імовірніше в Метапонті, так, оскільки в Кротоні до влади прийшли охлократи і пітагорійцям стало непереливки в цьому місті. І вона продовжувала відігравати ключову роль у збереженні та передачі пітагорейського вчення. Вважається, що саме вона перейняла керівництво школою або, принаймні, була хранителькою пітагорейських таємниць. Їй приписують кілька творів, хоча їхня автентичність може бути піддана сумніву. Вони можуть бути також пізнішими, не неопітагорейськими текстами. Ці твори стосуються переважно етичних питань, сімейного життя, виховання. Ну, наприклад, їй приписують лист, де вона обговорює важливість благочестя у шлюбі. Або лист до Калісто, що стосується чесноти і помірності. У трактаті про благочестя вона, за переказами, писала про те, що саме благочестя є суттю філософії і що мудрець має шанувати богів, прагнучи до чистоти душі. Ну, принаймні так про це пише Ямвліх у своїй праці про пітагорійське життя. Важливою ідеєю, якій також приписують за Діогеном Лаертським, є відповідь на питання, що таке число. Центральна для пітагореїзму ідея, ідея про те, що числа є основою для опису порядку у Всесвіті. Тож, ми так розуміємо, що через Теано пітагорейське вчення продовжувало існувати і поширюватися. І вона була важливою особистостю у передачі знань від Пітагораса наступним поколінням. Треба також згадати Дамо, котра була донькою Пітагораса і Теано. Її згадує той же Діоген Лаертський у життях видатних філософів. Це якраз восьма книга, присвячена Пітагорасу і пітагорійцям. Після смерті батька вона, імовірніше, була найстаршою серед дітей і, за переказами, стала хранителькою його особистих записів і таємниць. Пітагорас заповідав їй передавати ці знання тільки тому, хто належав до Пітагорейського братства. І вона ретельно дотримувалася цієї настанови навіть у скрутних обставинах. Вона передала їх Арімнесту, так, своєму брату, про якого ми ще згадаємо. Дамо не вважається самостійною жінкою-філософом у смислі розробки якихось нових концепцій. Її роль полягала у збереженні та передачі автентичного вчення Пітагораса. Ну і треба сказати, що вона, по суті, є символом відданості і вірності вченню навіть в умовах гонінь, так, яких піддавали пітагорейці.
Тож її головний вплив полягає у збереженні наступності пітагорейського вчення. Без її вірності ці секрети Пітагораса могли бути втрачені. Тож Емпедоклес чи Демокріт, якщо вони отримали якісь пітагорійські знання, то це було, зокрема, через лінію передачі, частиною якої була і Дамо, хранителька знань. Іншим сином Теано і Пітагораса був Телаугес. За Діогеном Лаертським він також був філософом і продовжувачем справи свого батька. Ямвліх стверджує, що Телаугес був одружений зі своєю племінницею на ім'я, на імення Бітали. Ну, скоріше всього, це була донька Дамо. Як і Дамо, Телаугес, ймовірно, не був оригінальним філософом, а скоріше продовжувачем і передавачем пітагорейських доктрин. Йому приписують деякі висловлювання, що підтверджують його прихильність до пітагорейського способу життя. Ну і Діоген Лаертський згадує, що Телаугес був учителем Емпедоклеса. Якщо вам буде цікаво, то я можу записати окрему розповідь про Емпедоклеса, так, теж одного з видатних мислителів античності. Ну і тут потрібно, можливо, дещо чіткіше окреслити зв'язки та вплив Телаугеса на Емпедоклеса. Якщо довіряти Діогену Лаертському, котрий прямо називає Телаугеса вчителем Емпедоклеса, то це робить його дуже важливою особистостю у передачі пітагорейського вчення до Емпедоклеса. Це може пояснити глибокі пітагорейські елементи у філософії Емпедоклеса, зокрема, духовні аспекти, метемпсихоз і важливість чисел у космології. Метемпсихоз – це центральний аспект пітагорійської релігійної доктрини. Емпедоклес вірив, що душі можуть перевтілюватися і можуть, так би мовити, страждати за свої гріхи, так, або отримати винагороду за праведність, ну, що, власне, є пітагорійською ідеєю. Також Емпедоклес дотримувався вегетаріанства і пропагував його, здійснював певні очисні практики, і що теж було характерно саме для пітагорійського способу життя. Що стосується космології та числення, з одного боку Емпедоклес вводить у свою філософію чотири елементи, але в нього також присутня ідея космічного порядку та взаємодії сил, сил любові та ворожнечі. Ну і це має певний відголосок пітагорійської гармонії та числових співвідношень. Ну, до речі, оці сили любові та ворожнечі, вони чимось нагадують е, зрозумілі нам сили притягування і відштовхування, так, про які ми, так би мовити, знаємо з сучасних підручників фізики. Йому, Емпедоклесу, як і Пітагорасу, приписували надприродні здібності, такі як зупиняти епідемії і навіть управляти вітрами, що, так би мовити, надає йому забарвлення такого собі чарівника, який теж, власне, був ем, такий образ характерний для деяких аспектів пітагорійської традиції. Е, Вплив на Емпедоклеса міг іти через Телаугеса, але міг також іти через інших пітагорійців, які продовжували жити і працювати в Південній Італії навіть після розгрому школи у Кротоні. Іншим, менш відомим, ну, менш відомим для нас, так, оскільки невелика кількість відомостей є про Арімнеста, ще одного сина Пітагораса. Деякі джерела, зокрема Діоген Лаертський, згадують його, власне, як брата Дамо і Телаугеса. Ну і е, саме йому Дамо передала таємні записи Пітагораса. Е, ну і він також був філософом і продовжувачем піфагорійської традиції. Е, про його власні філософські розробки практично невідомо. Е, ну, його роль полягала передусім у збереженні і передачі вчення. Хоча є один окремий надпис, зроблений на статую храмі, так, який можна так поетично перекласти українською мовою наступним чином.
Нащадок мудрого Пітагораса Арімнест мене тут оселив, де спокій є і честь. Він світові відкрив знання глибинні, у промовах вчених істину являв невпинно. Ну, мається на увазі, що ці слова були написані під статуєю, так, і начебто вона якби говорить, говорить про Арімнеста. Е, є деякі свідчення про те, що Арімнест е, був наставником Демокрітеса. Я припускаю, що якщо таке було, це могло бути е, в часи вигнання, так, коли Арімнест жив е, за межами Кротона і, можливо, за межами Метапонта. Е, цілком можливо, що е, на момент загибелі батька Арімнест був неповнолітнім, е, так, і йому, а також, можливо, іншим його родичам, так, довелося на деякий час покинути Кротон, так, можливо, скажімо так, до свого повернення, так, після вигнання він, ну, на деякий час міг бути наставником Демокрітеса. А, ну і його головна роль теж полягала у передачі пітагорійських текстів та традицій наступним поколінням, що опосередковано могло б вплинути на різних наступних філософів, які черпали з пітагорійських джерел. А, ну, власне, без його м, збережених знань вплив пітагоріїзму на інших мислителів був би дещо меншим. А, ну, але якщо говорити про загальний вплив на Демокрітеса, то вплив пітагорізму на Демокрітеса є менш прямим і значно менш очевидним, ніж, наприклад, на Емпедоклеса. А, оскільки Демокріт передусім був атомістом і матеріалістом. Е, ну, не дивлячись на те, що є тут певні е, схожості, є й відмінності, так? Ну, тому що е, його Демокрітеса атомізм заперечував важливе значення чисел у космології. Так? Ну і взагалі, скажімо так, Демокрітес заперечував існування богів.
А етика Демокрітеса була заснована на евдемонізмі, ну, тобто щастя через помірність, а не на релігійному аскетизмі. Ну, з іншого боку, якщо говорити про щастя через помірність, так, то помірність – це, власне, риса властива пітагорійцям і, скажімо так, цю ідею трохи, згі... трохи згодом розвивав також, також Аристоклес, так, який теж зазнав впливу, впливу пітагорійства. Ну, треба зазначити, зазначити деякі опосередковані впливи, їх не можна повністю виключати. Ну, по-перше, в напрямку математики. Так, то пітагорійці зробили величезний внесок в розвиток математики, геометрії і астрономії. Власне, астрономія теж відносилась до математичних наук. А Демокріт був видатним математиком і, безумовно, використовував досягнення попередників, зокрема пітагорійців. Що є спільного у Демокрітеса і пітагорійців? Те, що вони прагнули знайти фундаментальні якісь такі неподільні елементи, які, так би мовити, перебувають в основі реальності. Так? Тобто в цьому було їхня спільність. Ну, єдине, що пітагорійці бачили першоосновою число, а Демокрітис тут бачив атом. Ну і якщо говорити про джерела, то зазвичай вчителем Демокрітеса називають Левкіпа. Так, власне, їх навіть атомістичну теорію називають там теорія Левкіпа Демокрітеса. Тому будь-який вплив, скоріш за все, був через загальний інтелектуальний клімат того часу, так, де пітагорейські ідеї були достатньо поширені. Ну, це такі, будемо казати, доволі короткі, але непротиречиві відомості з тих, які я зміг зібрати, так, про найближчих родичів, найближчих послідовників Пітагораса. Згадують, правда, ще також доньок Арігноте і Мію. Так, ну, про них відомо, скажімо так, ще менше, ніж при, про Арімнеста і Телаугеса, а також Дамо. І в основному, так, ті згадки, які про них є, то вони в такому дусі, що ці дві доньки теж були продовжувачами справи батька, були, скажімо так, філософами, але якихось своїх оригінальних праць чи думок вони не, не розвинули, і загалом відомостей про них є доволі, доволі мало. Ну, але таким чином ми розуміємо, що у Пітагораса могли бути три доньки і два сини, що вже, що вже доволі таки багато. А, так. Але цікаво те, так, що всі вони стали б філософами, так, тобто про всіх них говорять саме як про філософів, і цікавий такий збіг, так, що принаймні двоє дітей Пітагораса, так, носили імена, котрі починаються складом Арі, так, або, скажімо так, буквосполученням Арі. Так, це Арімнест і Аріґноте. Так. Ну, ось, ось таким чином. Звісно, можливо, якщо заглибитися, заглибитися ще у велику кількість літератури, так, можна, можливо, можна здобути деякі додаткові відомості, тим паче, що дослідження пітагорійства не припиняються. Тому я, можливо, просто згадаю такі найвідоміші праці античних авторів та сучасних науковців, так, де ті, хто цікавляться пітагорійською школою, пітагорійським способом життя, зможуть більше прочитати, так, крім того, що я вже розказав. Ну, передусім, це книга «Життя видатних філософів», книга восьма, так, написана Діогеном Лаертським. Я читав цю книгу його, так, і восьма книга, вона присвячена Пітагорасу і пітагорійцям. Я би сказав, що це основне джерело, скажімо, про життєпис та життєві ролі Теано, Дамо, Телаугеса, Арімнеста. Також є два більш пізніх автори – Ямвліх і Порфирій. Вони багато в чому схожі. Ямвліх написав книгу про пітагорійське життя «De Vita Pythagorica». Він був неоплатоніком, а по суті, мабуть, і неопітагорійцем. Зібрав багато легенд, відомостей про Пітагораса і його послідовників. Ну і Порфирій великою мірою узгоджений з Ямвліхом.
З іншого боку, скажімо так, до авторитетних античних авторів можна віднести Арістотеля. В нього є там три праці: метафізика, про душу, фізика, метафізика, про душу. Арістотель часто критикує, пояснює, скажімо так, по-своєму пояснює пітагорійські, ну та й емпедоклові ідеї. Але ця критика, вона дозволяє реконструювати вчення пітагорійців, хоча, скажімо так, іноді Арістотель пише не про конкретних осіб, так, а про пітагорійців в цілому. Ну, ще можна відзначити коментарі Сімплиція, так, або Сімплікія. Він писав коментарі до Арістотеля і, власне, там є багато фрагментів про, про так званих досократиків, так, ну, включаючи Емпедоклеса також. Ну, і є, скажімо так, низка сучасних авторів, які вже, так би мовити, з погляду сучасної науки вивчають, досліджують, скажімо так, цю тематику. Ну, значить, можу відзначити працю «Досократичні філософи. Критична історія з добірними текстами». Так, це автори Керк, Рейвен, Шофілд. Ця праця аналізує класич, аналізує джерела вчення досократиків, включаючи пітагорійців, їх, їхній вплив. Далі це досократична філософія Барнса і Джонатана. Так, вони роблять детальний аналіз, інтерпретацію філософії ранніх мислителів. А потім є ранній пітагорізм, езотеричний шлях авторів Кудерта та Йоганнеса. Вони роблять дослідження пітагорійського вчення, його спадкоємців. Також я частково знайомився з працею «Знання і наука в ранньому пітагорі... пітагорізмі». Це автори Вальтер і Буркерт. Книга, скажімо так, ну, не, недоступна, скажімо так, в вільному доступі. Це таке, власне, фундаментальне дослідження пітагорізму, яке намагається розрізняти факти і е, легенди. Е, ну і, мабуть, ще треба згадати Джона і Бернета. Е, рання грецька філософія, так, це класична робота, е, котра охоплює е, досократиків. Е, ну і е, як висновок, так, мабуть, що е, можна сказати, ми не знаємо якихось таких прямих філософських трактатів від Теана, Дама, Телаугеса, Арімнеста, Арігноти, Мії, так, якщо вони були, то не збереглися, так. І їхня роль в основному полягала в підтримці та передачі пітагорейської традиції, і, власне, ця роль стала вирішальною для подальшого впливу, ну, зокрема, на таких мислителів, як Емпедоклес. Ну і треба відзначити, що е, згадані пітагорійці, зокрема Дамо, так, ну, залишалися вірними своїм поглядам навіть у е, скрутних ситуаціях, так, і розповсюджували, розповсюджували своє вчення, власне, серед тих, кого вони вважали вартими цього. Так? І це, власне, дуже нагадує таку, о, таку настанову, так, що там не давайте свяченого псам і не розкидуйте перли перед свиньми. Тому, як то кажуть, ідея належить тим, хто здатен її осягнути. Тож, якщо ви справді осягнули ту ідею, яку я хотів донести в цій короткій розповіді, то поставте, будь ласка, вподобайку, так. І якщо не підписалися ще на мій канал, то підпишіться, так, оскільки я планую і надалі розміщувати тут матеріали філософського характеру, зокрема з історії філософії. Ну, а також, можливо, надішліть лінк на це відео, так, тим, хто цікавиться даною тематикою, ну, зокрема, історією філософії, так, історію того, що було до Сократа, як тепер називають цей період. І якщо у вас є якісь свої власні зауваги, можливо, навіть заперечення, або просто питання, так, які стосуються найближчих родичів і найближчого оточення Пітагораса, то пишіть у коментарях під цим, я обов'язково прочитаю. Ну і якщо буду спроможний, так, то постараюся дати відповідь. Що ж, з вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу і до зустрічі!